Надія Красоткіна. Хай будуть хорошими мрії. Хай гарні мрії дійсністю стають завжди-завжди у кожної людини. Нехай вони в безмежну даль ведуть і вносять світло у життя родини. Чарівні мрії, а без них ніяк. Вони нас заставляють щось творити. Як мрія є, то ти тоді мастак, бо є обов'язок і мусиш щось робити. Хай мрії будуть світлим промінцем, що звуть в дорогу і ведуть до цілі. Не йди у світ в сорочці з камінцем, і всі дороги стануть зрозумілі. Потрібно доброту в серцях носити, вона усі шляхи відкрити зможе, бо з добротою легше в світі жити. Вона завжди людині допоможе. Тож добрі мрії у думках плекай, щоб у душі світило сонце ясне, і мрій прекрасних завжди досягай. Як мрія є, тоді життя прекрасне.